Børste.
Їжачок.
Jeg er Trampe, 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 trampe,
Я злий. Туп, туп, туп.
Hej, Børste.
Привіт, їжачку.
Er der noget galt?
Щось сталося?
trampe. Jeg er.
Туп, туп. Я злий.
Så tramper jeg sådan her.
Тому я тупочу.
Tramp.
Туп, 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 туп.
Jeg kan godt se det, Børste.
Я бачу, їжачку, ти просто розлючений.
Du
Åh, jeg går.
Я покажу, який я злий.
Rar. Åh, jeg ser
Який я лютий.
rar, rar. Jeg er rigtig.
Я лютий, як тигр.
Rar, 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 rar. <laughs> Se, jeg hiver min pigge, fordi jeg er så sur.
Дивися, я смикаю себе за голки, бо я злий.
kan godt se det.
Я бачу.
Hvorfor er du sur?
Чому ти злишся, їжачку?
Hmm. Det kan jeg ikke.
Я не пам'ятаю. У мене вигляд, як у дурника.
Jeg ser Jeg laver pruttelyd.
Я пукаю ротом. Ось так.
<laughs>
<laughs> Ja, det ser sjovt.
Так, це кумедно.
Det er dejligt.
Приємно знову бачити тебе щасливим.
Nej, jeg er Se selv.
Ні, я злий. Дивися.
Sur, sur, sur.
Злий, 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 злий.
Sur, sur.
Злий, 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 злий. Злий.
Ова!
Og hej, Trumle.
Привіт, Діно.
Se, hvor sur jeg er.
Подивися, який я злий.
Sur, sur.
Злий, злий, злий.
Hvor sur kan du se ud, Trumle?
А ти яка, коли злишся, Діно?
Og, og
Подивися на мене, Діно. Я тупочу.
jeg tramper sådan her, fordi jeg er så sur.
Ось так, бо я розлючений.
Og så se mig.
Тепер подивіться на мене.
<laughs> Bum, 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 bum.
Бум, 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 бум.
Jeg tramper.
Я тупочу, бо я такий злий.
Yeah, så Kom, Trumle.
Так, такий злий.
Покажемо, які ми злі, Діно.
Bum, bum, bum.
Бум, бум, бум.
Цить. Цить. Цить.
Men herr Citron, sur.
Містер Лимон, ми розлючені, отже ми тупотимо.
Sådan her.
Ось так.
Bum, bum, bum.
Бум, бум, бум.
Цить. Цить. Цить.
Og herr Citron er <laughs> Det er sjovt at være sur sådan her.
Містер Лимон теж злий. Бути злим ось так – це весело.
Du ikke, Trumle?
Ти згодна, Діно?
<laughs>
I nogle
Ви маленькі скажені дурники.
Bum, bum.
Бум, бум, бум.
Bum.
Бум, бум, бум.
Bum.
Бум, бум, бум.
Цить.
Bum.
Бум, бум, бум.
Bum.